Доброго всім дня. Приємно знову з вами спілкуватися, бачити ваші реакції. Теж хочеться, ставте вподобайку, підписуйтеся на цей канал Max Coach 239. Також сьогодні хотів би поговорити з вами на таку тему. Підліткові симпатії, закоханість. Що це таке? Як з цим бути? Звісно, в підлітковому віці всі гормони грають. Звісно, з'являється перша закоханість. А як вона з'являється? <clears throat> Ну, комусь, дівчині чи хлопцю, сподобалась дівчина або хлопець, так? Правда ж, да? Як же ж бути? Які поради батьки можуть дати дітям? Питання. Знову питання. А порада проста. Більше, більше спілкуватися. Щоб дізнатися більше про ту людину, з якою ти хочеш почати більш близькі відносини. Можливо, спочатку як друга, а потім вже як там якогось кохання. Чим корисна така розмова між батьками та дітьми буде для дітей? Тим, що у дітей з'явиться певне уявлення, коли вони зможуть правильно, <clears throat> себе розуміти. Так, їм треба пояснити, що <laughs> краще почати зустрічатися у 18 років. Чому? Бо тоді Гормональний вибух, він просто розчиниться, тоді буде легше розуміти себе і свого партнера, легше розмовляти на певні теми, як вони будуть бачити там, наприклад, свій майбутній шлюб, якщо вони захочуть його утворити, і так далі. Ну, таких тем дуже-дуже надмір багато. Також дуже, дуже важливо ще розуміти, і коли діти в такому <clears throat> віці починають зустрічатися, їх треба більше контролювати. Що в цьому допоможе? Ну, наприклад, з ними списуватися. А перед тим, звісно, дізнаватися, які у тебе плани на завтрашній день. Дитина говорить, ну, там, сходити до школи, там, на якийсь гурток. Хочу ще зустрітися зі своїм хлопцем чи дівчиною. Хочеш зустрітися? А коли? Вони там кажуть час. Угу. Добре. А коли додому прийдеш? Ну, такі питання треба задавати, які спонукають їх задуматися. Чому нам батьки такі питання задають? Можливо, вони вам і зададуть питання, а чому ти так цікавишся моїм захопленням там хлопцем чи дівчиною? І тоді відкривається можливість, відкривається у батьків велика можливість пояснити, тому що я піклуюся про тебе і про того, з ким ти зустрічаєшся, щоб у вас не виникало певних певної такої, певного бажання, так, вступити в сексуальні зносини. Навіть так можна сказати. Чому? Тоді дитина зрозуміє, що її люблять і про неї дбають.
Як бути християнським батькам? Ну, звісно, дається гарна така порада в Ефесян 5 розділі, де говориться у 6 розділі, що батьки мають навчати дитину, не дратуючи її. Звісно, певні питання можуть дратувати, але ці питання, вони також є і навчальні. І є декілька <clears throat> порад, наприклад, якщо хлопець починає зустрічатися з дівчиною, йому теж можна показати, ну, якою може бути дівчина, але яким він має бути в першу чергу. Для того, щоб, ну, перша така порада, це, звісно, люби свого ближнього як самого себе. Ти б, наприклад, хотів чи хотіла б, щоб до тебе так чи торкалися, чи ставилися. Ось про що можна поговорити з хлопцем чи дівчиною. Ну і багато чого іншого. Звісно, це не всі поради, які дає велика така книга, як Біблія, але вона радить правильно ставитися як до себе, так і до інших. Тобто бути скромними. І так, ми сьогодні розглянули <clears throat> таку важливу тему, в якій поговорили про те, як говорити з дітьми, які питання задавати і чому їх треба задавати дітям, коли вони починають зустрічатися в підлітковому віці, тобто підлітково-юнацькому віці. Ось як. Підписуйтеся на канал в Telegram також. Сімейна і дитяча психологія. До наступних зустрічей!